Інструмент штучного інтелекту, який миттєво будує для вас застосунок. Вам потрібно лише описати задачу своїми словами англійською, і ви без складних маніпуляцій програміста отримуєте результат. Lindy Build побудований за принципом no-code. Пишете, що хочете отримати: тему, стиль, яка задача застосунку, і просто отримуєте результат. Ось як працює на прикладі завдання сервісу підтримки клієнтів. Через кілька хвилин у мене під рукою робочий продукт з входом, системою квитків, автовідповідями та зрозумілою адмінкою. Головне, що він не просто генерує, а сам себе перевіряє. ШІ клацає по екранах, заповнює форми, ловить баги і тут же їх виправляє, прибираючи потребу ручного тестування. До кожної збірки проходить такий автоконтроль, доки не досягне стабільного стану. Плюс кожна створена програма має вбудованими AI-агентами маркетинг, підтримка, бізнес-процеси готові з дня запуску, можна запускати розсилки, відповідати на звернення та автоматизувати рутину. Те, що раніше займало місяці у команд розробників, тепер займає хвилини. Ви переходите від ідеї до бойового бізнес-додатку без жодного рядка коду. Все дуже швидко змінюється, здається, що не встигнете розібратися у всьому. Тож підписуйтеся та напишіть слово "без коду". І я надішлю вам посилання на нього, щоб ви вже сьогодні запустили власний застосунок.